Вітаю, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні шосте грудня, сьогодні День Збройних сил України, з чим я їх і вітаю. Без них ми б не могли бути вільними людьми, без них не могли б ми бути українцями. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та дивіться огляд головних подій за шосте грудня в Одесі та в Україні. Отже, що було вчора? Вчора, п'ятого грудня, росіяни зі своєї стратегічної авіації та за допомогою сил Чорноморського флоту здійснили масований ракетний удар по Україні, випустивши більш як сімдесят ракет. З цієї кількості вже досить точно встановлено, яких саме та звідки. Тобто це було тридцять вісім ракет типу Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які летіли над Каспійським морем. Це було двадцять дві крилаті ракети «Калібр» з кораблів Чорноморського флоту Росії. Це були три ракети Х двадцять два з літаків Ту сто шістдесят, які летіли над Чорним морем, та шість ракет типів Х п'ятдесят дев'ять та Х тридцять один з літаків Су тридцять, Су тридцять п'ять, які піднялися з аеродромів у окупованому Криму. Більш як шістдесят ракет з цієї кількості, за інформацією командування повітряних сил України, було збито. Але ті менш як десять ракет, які влучили, завдали дуже суттєвої шкоди енергетичній інфраструктурі Одеської області. Тому саме Одеса та Одеська область вчора майже на декілька годин повністю залишилися без електрики. Зупинився громадський транспорт у Одесі. У роботі Одеського водопроводу теж виникли збої, він не працював декілька годин, і в Одесі вимкнулося центральне опалення. Але наші комунальники та енергетики, вони справді роблять свою справу і вже вночі відновили подачу води у більшості районів Одеси, а у першій половині дня шостого грудня у Одесі почало вже вмикатися центральне опалення. Ввімкнули всі одинадцять великих котелень та частину із ста сорока шести менших котелень. Тому комунальники працюють, генератори працюють, ми всі працюємо, ми всі витримуємо. У Росії зараз залишилося дуже мало ракет для наступних таких ударів. І ми бачимо, що вчорашній удар, за інформацією секретаря Ради національної безпеки та оборони України Данілова, він, він опинився не таким вдалим для росіян, як минулий двадцять третього листопада, тобто блекаут був фактично лише в Одеській області, де пошкоджено кілька ключових об'єктів енергетичної інфраструктури. І тут я нагадаю, що Одеська область взагалі не має жодної традиційної великої електростанції, теплової чи гідро, є лише сонячні та вітроелектростанції. Ще один дуже важливий момент, який зараз нам цікаво спостерігати. Ми бачимо погляд зсередини на російську армію, знову спливло оте Гіркін Стрілков. Він розказує, що російського командування немає мети, немає відповідної його якості командування, немає стратегії, і е, внаслідок цього російська армія просто розкладається, вона не знає, за що воює, не знає навіщо і не знає, як вони зупиняться. Росіяни будують лінію Суровікіна, тобто лінію укріплень, і е, сподіваються на затяжні позиційні бої по цій лінії. Але це їх не врятує, це навпаки, кожен день такого позиційного протистояння він посилює Україну та послаблює Росію. На цьому зараз я завершую свій огляд. За більш детальною міжнародною інформацією ми будемо е, це, це оглядати тоді, коли буде більш е, стабільна ситуація з електропостачанням і можна буде більш вдумливо працювати над інформацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!